Я вітаю самих найкращих на акційному каналі Vitalik Venturino і запрошую до магазину АТБ. Сьогодні ми подивимось з вами, так би мовити, соціальні продукти і подивимось на найбюджетніші продукти в магазині АТБ. Але розпочнемо огляд, як завжди, овочі та фрукти. Дякую за коментарі і дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені за роботу. Дякую вам велике. Нектарини, перший гатунок по 116 гривень за кілограм. Абрикоси по 114 гривень. Сливи 127 гривень. По 59 гривень апельсини. Я заокруглюю копійки до більшого для зручності. Банани по 69 гривень і трішки впала ціна на лимони, були по 100, зараз по 84 гривні. Так, банани бебі є навіть по 123 гривні. Ківі по 225 гривень. Грейпфрути по 96. Авокадо по 170 гривень. Мандаринки 111 гривень. Так, кавуни по 30 гривень в магазині АТБ. Дуже хороша ціна. Такі кавуни дешеві не були. Ніколи таких дешевих не пам'ятаю останні роки. Яблуко Red Prince по 90 гривень. Яблука дешевше. Кавуни дешевше, ніж яблука. Яблука в нас дорогі. 79 гривень яблуко Golden. І сортове по 80 гривень. Я вам, бачите, навіть цінник спеціально показав, тому що як так може кавуни дешевше бути за яблука. Перчик вже є. Вже навіть дивишся на цей перець і хочеться вже нафарширувати. По 86 гривень перчик. Томати по 88 гривень та по 76 гривень. Імбир по 180, огірочки по 46 гривень, довгі, а пупирчастих нема, розібрали, мабуть. Так, далі. Капуста цвітна по 65 гривень і капуста рання по 20 гривень. Трішки впала ціна, а була по 28 чи по 26 минулих разів. Так, добре. 127 гривень часник і по 29 гривень кабачки. Так, тут ми з вами були. Ходіть далі. А, перець. Перець червоний, але бачите, він вже такий трішечки підв'явший, уставший. Але можна щось вибрати по 120 гривень. 120 гривень і 127 гривень жовтий. Слава Богу, ціна тримається на цибулю, як була, по 14 гривень. Морква так само залишається по 46 гривень за кілограм. Картопля по 20 гривень молода, ось така дрібонька. І стара, чи як сказати, перший гатунок по 26 гривень. Буряка немає, на жаль, ціни немає. Дивно. Дивно, буряка нема. Ну добре, ходіть далі. По 115 гривень печериці. Салат айсберг по 75 гривень за 100 грамів, чи як? А, 7,50 за 100 грамів. 7,50 за 100 грамів. З тими цінами 75, 7,50, 100 грамів. Не то, що стара людина заплутається, тут і молодий не дасть собі ради. Так, добре. І ходіть, подивимось, так я вже сказав, соціальні і найбюджетніші ціни. Хочу показати новинку, яка з'явилась в магазині АТБ. Ось такі сосиски першого сорту, крихітка, 350 грамів від «Розумний вибір» за 79 гривень. Сосиски ніжні, 450 грамів, зараз можна придбати за 40 гривень та 60 копійок. 47 гривень коштують ранкові сосиски 330 грамів, а докторські фірмові міні 350 грамів 73 гривні майже. Я заокруглю копійки до більшого. Тигриня сосиски 300 грамів з м'яса птиці по 71 гривні. Також, мабуть, новинка, не було дитячі або змінили пакування. Ось такі дитячі вищого сорту 330 грамів за 105 гривень. Докторські фірмові 330 грамів першого сорту 69 гривень. Сардельки домашні з сиром, пакування тут за 100 грамів 16,40. Австрійські з м'яса птиці сардельки також за 100 грамів 25,40. Гурман із сиром 420 грамів 82 гривні. Ковбаска австрійська 400 грамів 127,50. Це копчено запечена. А до макарошків з м'яса птиці першого сорту 500 грамів 83 гривні. Без, що це таке? Без квиточка сіла муха. Ось таку курячу 300 грамів можна придбати за 45 гривень. Виріб м'ясний апетитний 500 грамів 51,40. Дуже хороша ціна на вершкову ковбаску з м'яса птиці. Ціна за 400 грам 82 гривні. Виріб м'ясний часниковий 420 грамів 80 гривень. Та 97 гривень баварський виріб м'ясний. Оселедець «Розумний вибір», філе шматочки в олії 180 грамів за 53 гривні. І, звісно ж, перевіряємо ціну на яйця. Вони сьогодні, так як і були минулого тижня, 4,59. Котлети курячі 500 грамів, зараз по 54 гривні та 40 копійок. Від Глобино мортадельки, м'ясні батарейки, пакування тут 600 грамів, 136 гривень. Фарш курячий від Глобино, пакування 500 грамів, 98 гривень. Фарш «Своя лінія», свинояловичий 500 грамів за ціною 124. Стегно куряче Улар по 12 гривень. Так, це у нас четвертина задня куряча по 8,50.
А знижка на тісто філо 400 грамів за 34,70. В акції масло «Своя лінія» 72% жиру, 76 гривень майже. Масло «Ферма» 63% жиру за ціною 85 гривень. І зверніть увагу, Дари Карпат масло 72% жирності за ціною 80 гривень. Маргарин столовий «Своя лінія» 72% жиру, тут 250 грамів, 27 гривень. Найбюджетніші це ось такі плавлені сирочки, молоковмісні, є з різними смаками від «Розумний вибір» за ціною 11,50. Сьогодні зі знижкою можна придбати плавлені сирочки Моліндам по 20 гривень та 60 копійок. Закуска «Своя лінія» куряча 180 грамів 28 гривень. Так, сирний продукт, «Розумний вибір» столичний, 150 грамів 41,30. Пірятин, янтарний сир плавлений, 180 грамів за 53,70. Молоко яготинське 2,6 жиру 42 гривні майже. Молоко просто наше пряжене 50 гривень. Молоко «Своя лінія» 2,5 жиру 40 гривень та 40 копійок. Кефір «Ферма» 1% жиру за 50 гривень. Молоко «Ферма» 2,5 жиру майже 44 гривні. Кефір просто наше 2,5 жиру за ціною 50 гривень. Кефір «Молокія» 1% жиру 49. Кефір «Галичина» нежирний 51 гривня акційна ціна. Сметана просто наше 20% жирності 54 гривні та 30 копійок. Поставили зі знижкою сметану «Злагода» 20% жиру за ціною 55 гривень та 50 копійок. Вага пакету 380 грамів. Сметана «Молокія» 15% жирності 46 гривень. Молоко щоденний збір 1,5 жиру 34,50. Молоко 2,5 жиру 38,80. І молоко жирністю 3,2 по ціні 43,40. За 35 гривень можна придбати молоко «Своя лінія». Йогурти «Своя лінія» 400 грамів по 21 гривні. Смаки в асортименті.
Від Ферма соус сметани для салатів 25,40, 180 грамів. Вафельки Артек на вагу по 13,30 за 100 грамів. 11 гривень печиво від «Розумний вибір» Наполеон Принц. Це новинка в АТБ, ось такий зефір з апельсиновою начинкою 300 грамів. Халва соняшникова, своя лінія 300 грамів 36 гривень. Казинаки 30 гривень 50 копійок 150 грамів. 22 гривні ціна на ірис «Розумний вибір» 200 грамів. Пряники, своя лінія з начинкою абрикос 300 грамів 34,50. Запорізькі, також своя лінія 34 гривні. Молочні, всі йдуть по 300 грамів 34 гривні. А малюк 30 гривень. 19 гривень 60 копійок печиво день у день. Моя пані з ароматом пряженого молока 21 гривня. Печиво до чаю своя лінія 20 гривень та 60 копійок і 21 гривня печиво Рошен. Печиво вівсяне зі шматочками шоколаду день у день 300 грамів 36 гривень. Печиво вівсяне 300 грамів 31 гривня. Печиво «Розумний вибір» кукурудзяне 300 грамів 30 гривень. 22 гривні десерт від «Розумний вибір» чорний та молочний з арахісом. Пластівці 4 злаки 600 грамів 57 гривень. Пластівці вівсяні 400 грамів 13,40. В акції пластівці вівсяні від Делюкс дрібнозернові 39 гривень. Зараз хороша знижка на хлібці рисові день у день 110 грамів за 15 гривень. Вівсяна плющена 500 грамів 32 гривні. Вафлі з ароматом вершків 190 грамів за 30 гривень та 40 копійок. Вафлі Артек 190 грамів 39 гривень. За 10 гривень можна придбати вафлі день у день. 31 гривня зараз ціна на рулети від «Своя лінія». Ще зі знижкою можна придбати макаронні вироби «Своя лінія» вермішель 400 грамів 26 гривень. Від «Розумний вибір» ріжки особливі кілограм 29 гривень. Макарони пружинка, це в нас день у день, тут також кілограм 39,50.
Цукор другої категорії 33 гривні. Борошно «Розумний вибір» 45 гривень. Хуторок піднялось в ціні вже по 50 гривень, і тут кіло 800. А інші виробники роблять ще по 2 кілограми. Амбар борошно 40 гривень та 40 копійок, та Хмельницькмлин 48 гривень. Олія «Розумний вибір», це у нас олія нерафінована, 63,40. Олія «Розумний вибір» 60 гривень та 50 копійок. Зі знижкою можна придбати майолу 2 літри за ціною 151 гривня. Також зі знижкою олія «Своя лінія», тут 3 кілограми, точніше 3 літри, 216,50. В акції олія «Своя лінія» 900 мл 65 гривень та 50 копійок. А ще можна придбати таку маленьку півлітрову за 40 гривень майже. Горох по 27 гривень. Крупа манна 25 гривень. Пшенична подрібнена шліфована 18,50 крупа. Пшенична полтавська 21 гривня. Крупа гречана 31 гривня та 30 копійок. Пшоно 23 гривні. Кукурудзянка по 21,40. Ще вам хочу нагадати, що дуже добра ціна на ось цей рис від Deluxe. Така ціни вже такої не буде. Останні дні цих знижок. Рис шліфований від Deluxe, пропарений довгозернистий, кілограм за 60 гривень. Крупа гречана пакетована 500 грамів 36 гривень. Рис шліфований, пропарений 50 гривень кілограм. Дивіться, зі знижкою поставили соус тартар з овочами та прянощами. Ось такий по 23 гривні 200 грамів зараз. 54 гривні соус чумак херсонський 500 грамів. Зі знижкою зараз господарочка рагу обсмажене з овочами 66 гривень. Таку ж саму ціну господарочка лечо в томатному соусі. Горошок зелений консервований від «Своя лінія» 44 гривні і в таку ж саму ціну кукурудза «Своя лінія». За 40 гривень можна придбати паштет шпротний 160 грамів. Торгова марка Сканді. Ми дегустували, відкривали. Дуже хороша якість. Також торгова марка Сканді, кілька обсмажена в томатному соусі 64 гривні. Море, кілька з квасолею 38,60. Розумний вибір, кілька в томатному соусі 30 гривень. Скумбрія «Своя лінія» 51 гривня та 50 копійок. Ріга Голд, сардина в оливковій олії 71 гривня. Тунець «Своя лінія», подрібнений в олії 185 грамів 36 гривень зараз в акції.
44 гривні сардина з добавленням олії, своя лінія. Не забудьте за паштети 24,50, 130 грамів, є багато різних смаків. Своя лінія каша гречана зі свининою 520 грамів 78 гривень. І каша горохова зі свининою по 69,40. Тірольські консерви зі свининою 300 грамів 60 гривень. Від Щедро провансаль майонез 400 грамів 50 гривень. Майонез справжній розумний вибір. Подушка 350 грамів за 30 гривень та 40 копійок. Також від Щедро можна придбати майонезний соус салатний 300 грамів за 30 гривень. Чай «Мудрість природи» пакетований 22 пакети 25,70. 39 гривень каркаде 80 грамів. Чай чорний байховий дрібний 180 грамів 62 гривні. Чай чорний з ароматом бергамоту день у день 40 пакетів 31 гривня. Фруктовий пакетований чай «Розумний вибір» 24 пакети по 15 гривень. Заварка гранульований батік 110 грамів по 50 гривень та 30 копійок. Ось таку велику упаковку «Мінутка», тут 100 пакетів чай, можна придбати за 45 гривень. Кава Coffee Strong 100 грамів, розумний вибір, за 130 гривень та 50 копійок. Точнісінько така сама, тільки пакування більше, вже 220 грамів за 264 гривні. Чорна карта Gold 60 грамів 97,60. Пакування 120 грамів 187 гривень. Не забудьте, що в акції зараз цикорій 100 грамів по 47 гривень та цикорій своя лінія по 41 гривні. Напій ранок від Галка 100 грамів 39 гривень. Бачили, яка вже ціна на какао? Мрія 90 гривень майже за 100 грамів. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок, доброго тижня, гарного дня. Зустрінемось вже в наступному відео.